EcoFlow, <clears throat> не буду казати, ось, і не ремонтно придатні, вибрали би щось друге. А можете, будь ласка, Немо, навести приклад, що краще, що ремонтно придатніше, от, враховуючи свій функціонал, свою ціну, що краще за EcoFlow, за Bluetti, за Anker? Мені цікаво почути. От, можливо, ви як майстер, інженер, ось, і ви дійсно розкажете, що от дивись, є таке, воно краще тим, воно дешевше і воно ось так. Наразі найпродаваєміша зарядна станція, я скажу так, в Україні, це EcoFlow. Ви подивіться, що всі говорять, от потрібно купити EcoFlow. Люди навіть не розуміють, ось, що це, вони знають, що це є один бренд EcoFlow. Зарядна станція, значить EcoFlow. Ви спитайте ось просто там десь на вулиці, ще щось, чи хтось знає за такі, як образно, Fossibot, чи хтось знає, навіть той самий Anker вже не так буде проскакувати, чи хтось знає за Стечі, чи хтось знає за Олкітель. Ні, ніхто не знає, тому що своєю, як би сказати, популярністю піковою EcoFlow перекрило всіх. І зверніть увагу, ви не побачите реклами EcoFlow по телевізорі, ви не побачите реклами EcoFlow на Ютубі, десь в Тіктоці. Ви не побачите цього. Вони на рекламу кошти не виділяють. Вони виділяють кошти, як би сказати, на свій продукт, на свою якість. І своєю якістю люди будуть розповідати, ось, і це буде найкраща реклама. А інші, в кого продукт, чесно, взагалі нікуди, вони вкидають всі гроші в маркетинги, щоб реклама, реклама, реклама. Коли ваш продукт не буде конкурентно спроможний, коли він буде поганий, жодний маркетинг, жодна реклама вас від цього не спасе. Тому, Немо, я чекаю від вас, давайте так, якщо можете, топ-5 кращих станцій, якщо ні, то давайте хоча б 3 варіанти. Ось, і ми побачимо, почуємо вашу думку, можливо, дійсно щось є на ринку, про що ми не знаємо.